Разом з будівництвом Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату розпочалось зведення об'єктів інфраструктури, серед яких і дитячий садок «Золотий ключик». Своє золото в назві за 50 років існування він підтверджував неодноразово. Перемогами в конкурсах, впровадженням передового педагогічного досвіду, численними відзнаками колективу, успішними випускниками.
Я очень благодарен трудовому коллективу за их, прежде всего, наверное, любовь. Любовь к своей профессии, любовь к своим детям, любовь к своему Ингульцу. И сегодня с гордостью можно вспоминать очень много тех фамилий, тех людей, которые работают и на комбинате, и в другой сфере, которые достигли определенных своих вершин.
З нагоди свята нинішній колектив та ветерани праці отримали відзнаки різних рівнів. Від профспілкового комітету Інгулецького ГЗК та райвиконкому заклад отримав два принтери. А найбільшим подарунком стала перемога у конкурсі «Місто нашими руками». Одним з напрямків соціальних інвестицій є енергоефективність, тож садочок отримав грант у 75 тисяч гривень.
Ми 5 років поспіль приймали участь у конкурсі «Місто нашими руками». Наш проект переміг. От, і завдяки цьому наш сад поповнився на 21 енергозберігаюче вікно. От, дуже гарні відкоси поставили. Дітям тепло, затишно і дітям дуже подобається.
Одразу після святкувань дітлахи поспішили до своїх улюблених іграшок, а в оновлених групах бавитись – суцільне задоволення. Разом з тим і сон малечі буде більш комфортним.
Мы гуляем на улице. Я гуляю с друзьями, королеву, в лошадку. С подружками гуляю. Я из пяточини заказывают кусать, все дети садятся кушать. Нравится ходить в садик. Я очень любила свою маму и папу. Я люблю спевать, танцевать, гуляем и кушаем обед.
Випускники закладу із задоволенням приходять у гості і прикрашають свято своїми талантами. Також колишні вихованці залюбки приводять до цього садочка своїх дітей.
Окна очень нужны нам были, потому что, ну, зимой действительно было здесь в группах прохладно, особенно когда, ну, достаточно сильный мороз. Дети ходили в свитерах, в теплых штанах, а сейчас мы надеемся, что будет тепло, уютно и перестанут болеть, это самое главное.
Соціальні інвестиції – важливий напрямок роботи підприємств групи «Метінвест». Інгульчани є великою родиною, тож разом дбають про комфорт своїх дітлахів.
Самая лучшая инвестиция – это инвестиции в детей. Большая часть наших работников приводит сюда своих деток. И чем комфортнее условия для этих деток будут созданы, тем комфортнее будут чувствовать увереннее их родители.
Незабаром планується відкриття ще кількох об'єктів переможців конкурсу «Місто нашими руками», які сприятимуть розвиткові обдарувань маленьких інгульчан.